Від Матея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не зодягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному із моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо хто-небудь мало підготовлений почув би лише цей сьогоднішній уривок Святого Письма і поспішив би зробити висновок самотужки, міг би подумати собі, мабуть, спасенний, оправданий перед Богом має бути той, хто робив добрі справи.
А можливо, хто-небудь подумав би, якщо вирвав із контексту Святого Письма і всієї історії спасіння цей уривок Євангелії від Матея про те, що, можливо, спасенний буде той, хто в житті своєму зробив більше добра, аніж зла. Але і один, і інший був би помилився. Спасенним, оправданим буде лише той, хто матиме чисте сумління. Властиво виправдатися, бути виправданим і опинитися праворуч від Сина Чоловічого, коли той прийде у славі, це є одне і те саме. Виправдатися можна ж за свідченням Святого Письма лише завдяки вірі. Святий апостол Павло, звертаючися до римлян, а також і до нас, натхнений Духом Святим, свідчить і стверджує, що ніхто не оправдається перед Богом ділами закону. І навпаки, що говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це йому пораховано за оправдання. Отже, тому, хто повірить у Бога, і тому, хто повірить Богові, передбачене оправдання, передбачене спасіння. Але одної лише віри в Бога недостатньо. Говорить святий апостол Яків до нас: ти віруєш, що є єдиний Бог? Добре робиш, але і біси вірують та тремтять. Отже, навіть і віри не вистачально. Але потрібно, щоб віра наша, віра в Бога і віра Богові була живою, а оживити ми її здатні добрими справами, які робимо на честь Ісуса Христа. Оці от люди, які почують, що ви благословенні, праведники, йдіть на вічне життя, про яке говориться в сьогоднішньому Євангелії, будуть спасенні не тому, що робили добро, а тому, що тим добром оживили свою віру. Вони будуть оправдані, будуть врятовані не тому, що когось в житті своєму прийняли в дім свій, чи нагодували, чи напоїли, а тому, що в іншій людині, в іншій особі побачили Спасителя, побачили Христа. Адже що ви одному із найменших зробили, те мені ми зробили. Побачити в іншому Христа – це є наслідок віри. Отже, добрі справи – це не те, що передує нашій вірі, а те, що її робить живою, те, що її робить чинною, що приведе в результаті до нашого оправдання, яке маємо отримати від Бога завдяки тому, що жили і, найголовніше, померли в добрій, щирій, правдивій, оживленій добрими справами вірі у Бога і вірі Богові.
Бо як може спастися той, хто не вірить у Бога? Як може він опинитися поруч із Богом? Як може оправдатися той, хто не бажав пізнати і сповнити волю Божу в своєму житті? Як може опинитися в небесах, у Царстві Божому, у церкві прославленій, той, хто не належав за життя до церкви воюючої, тієї, що на землі? Це було би цілком нелогічно, це суперечило би природі спасіння нашого. Тому гірко і жорстоко помиляються ті люди, котрі вважають, що якщо вони будуть робити добрі справи, годувати голодних, поїти спраглих, купляти медикаменти для хворих, то вони тим відкупляться від прокляття, яке стягають на себе невірством своїм. Очевидно, добрі справи потрібно робити, але потрібно їх робити як наслідок віри нашої, щиро, натхненно і не по-фарисейськи. Ось така віра сподобається Богові, і ось завдяки такій вірі ми здобудемо спасіння і оправдання. Спасенний буде той, хто буде вірити, як митар Закхей, що нічого не посоромився і на дерево виліз, щоб Христа побачити і щоб як наслідок цього в дім і в життя своє його прийняти. Спасенний буде той, хто буде вірити, як блудний син, який, незважаючи ні на що, повертається додому батька свого. Спасенний буде той, хто буде каятися, як митар, визнаючи свої провини перед Богом, бо наслідком його покаяння є наслідком віри. І не буде спасенний, бо без користі для нього і віра в Богові, і віра в Бога, і добрі справи, які він робив тому фарисеєві, котрий замість каятися лише похвалявся своїми добрими справами. Я бажаю вам, вірні Церкви Христової, глядачі, спасайтеся завдяки вірі і оживлюйте вашу віру добрими справами. Якщо будете так поступати, то врешті настане хвилина, коли і ви повернетеся на небеса, з яких ви походите, і почуєте від нашого Спасителя оці слова: «Йдіть, праведники, на життя вічне». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!